Новий рік – нові надії, справдитися яким, на жаль, так і не судилося. Гроші з казначейства так і не надходять до міських урядників. В умовах тотального безгрошів'я почати нові роботи практично неможливо. Не завжди вдається завершити навіть розпочаті. Втім, хто шукає, то, як то кажуть, знаходить. Якщо не гроші, то можливість.
Практично всі роботи паралізовані, а рахунки міськради практично де-факто заблоковані. Тобто, маючи сьогодні на рахунках близько чотирьох мільйонів гривень, ми, якщо так порівняти, не можемо купити коробку сірників. Але життя йде, люди вимагають роботи, тому стараємося з активом якось таким чином планувати роботу, щоб або за спонсорські кошти, або за часткову проплату все-таки щось зробити.
Здавалося б, прибрати вулиці, парки, зони відпочинку і взагалі зайнятися благоустроєм – справа буденна для відповідних служб і не складає труднощів. Однак без грошей техніку не заправиш, людям не заплатиш. Але привести до ладу місто треба, що успішно, ще й малою кров'ю реалізовують у Іршаві. Зокрема, наразі підсипають дороги міста, які асфальту через відсутність коштів цього сезону не побачать. Тимчасово ями засипають щебнем.
Зараз в цьому місяці, що пройшов, ми виконали певну низку робіт по підсипці, по частковому ремонту вулиць, таких більш в поганому стані. То вулиця Ярова, вулиця Квіткова, вулиця Дружби, вулиця Максима Рильського, Грушевського, Лесі Українки, Українська і Терешкова. Зараз наразі виконуються роботи по підсипці вулиці Січових Стрільців, Лермонтова і частково по набережній.
Щебінь успішно прикриватиме ще й ями після прокладання нової каналізації. Роботи триватимуть, каже міський голова, до тих пір, поки дороги перестануть нагадувати голландський сир.
Ще три вулиці чекають своєї черги до Пасхи. З таким розрахунком, щоб люди могли посвятити Пасху, хоча б якщо буде дощик, щоб могли по сухому пройтися і по чистому.
Варто додати, що паралельно у місті реалізовують програму вуличного освітлення. Старі енергозатратні лампи замінили на нові, ефективніші.